Так, ну що, всім привіт, друзі, вітаю вас в новому відео. Нарешті я дійшов до цього, щоб зняти це відео, тому що мене давно вже цікавила тема з замовленнями з Китаю. Як ви вже зрозуміли по прев'ю, сьогодні ми будемо замовляти речі з Китаю. Чесно, це для мене перший раз, я до цього ні разу цього не робив і був в цьому взагалі нуль. Але я трошки вивчив цю тему, придбав, так сказати, курс, там де розказують, як це все робити. І сьогодні ви будете проживати це зі мною, як я буду вперше замовляти речі з Китаю. І буду вам показувати свої помилки, щоб ви знали, чого не треба робити, що треба робити. Так що все буде далі. Що, поїхали. Всім привіт, це вже другий день, і зараз, скільки? Зараз десята ранку. Я вже почав вибирати товари, які я буду викладати собі в свій телеграм-магазин. В принципі, вперше це будуть, я думаю, ось такі шорти Лакоста. Якби, ну, вони є вже в Україні, і якщо що, отут десь буде зображення, я прикріплю і ціну. Далі будуть, я дуже надіюсь, що будуть ось такі сумки. Погано видно, Лакости теж, теж тут буде зображення. Думаю, що додам декілька Stone Islandів, якихось сі пі Company, тому що вони дуже добре йдуть, і думаю, якихось Джорданів. То буде дуже цікавий асортимент. Я потім буду його збільшувати. Зараз я, до речі, буду вже створювати TikTok, налаштовувати всі ці алгоритми, тому що зараз я зранку викладував новий дроп в свій магазин. Зараз я вам його покажу. Ось мій магазин. Кому цікаво, залітайте, тут я залишу теж ку ар-код, внизу буде посилання. Там зараз дуже великий дроп прапорів для ультрасів, там Динамо, Шахтар, дуже-дуже багато всього. Тому залітайте, посилання буде в профілі. І зараз буде просто нарізочка відосів. Поїхали. Так, ну що, зараз вже перемірюємо мою другу футболку Weekend Offender і збираємо потроху замовлення. Так, тут старі прапори. Ось зараз <clears throat> міряю розмір і буду збирати. Там буде футболка сі пі Company, там буде сумка Lacoste, там буде багато всього. Це ви побачите трохи пізніше. Так, ну що, всім привіт, це сьогодні третій день, вже шосте серпня. Що я можу сказати, я вчора майже взагалі нічого не робив, тому що я шукав тільки речі. Ну і нічого не знайшов, тому що я писав різним китайським постачальникам, домовлявся з ними за речі і нічого не знайшов. Тобто ось таких шортів я взагалі не знайшов ніде. Але я думаю, що я буду брати точно ось таку сумку Lacoste. Потім Не знаю, я зараз вже запостив собі ось такі шорти, ну, всякі кортеси, всяке таке вже запостив. І потроху розвиваю вже телеграм-канал. Ось потроху трохи постів є вже. Це сьогодні перший день почав постити і ще закинув посилання в свій телеграм-канал по товарці. Перейшло там п'ять людей. Ну, потроху вже починається якийсь ріст. І сьогодні, я думаю, вже десь ввечері я покажу, що я буду замовляти. Так, ну що, друзі, моє замовлення вже оформлено. Ось саме замовлення, тут три речі. Буде, до речі, одна дуже цікава річ, я її потім вам покажу, тому що я доплатив по два долари на кожен товар, щоб мені зняли відео на складі в Китаї. І дуже мені пощастило, що мій перевізник зробив мені на перше замовлення хорошу знижку. Так, ну що, друзі, на заключення сьогоднішнього дня, шостого серпня. Отже, на сьогодні я вже замовив всі речі, як я вам показував, і все буде вже потроху йти. Я буду зараз знімати контент. Зараз вже просто у мене двадцять три двадцять сім, потрібно лягати спати. Так що, думаю, зустрінемося завтра вже, я буду трохи доробляти контент, ще щось вам розкажу. Так що всім хорошого дня, точніше, хорошої ночі. Всім bye-bye. Так, ну що, сьогодні вже дванадцяте серпня і посилка тільки виїхала з складу. Я не знаю чому, я писав менеджерам, постійно питав у них, що не так з посилкою, але вона тільки виїхала. То ось трекінг номер, вона вже готова до того, щоб її будуть відправляти, і через декілька днів, я думаю, три-чотири дні вона вже буде на складі в нашого агента. І далі її будуть вже оглядати, скидати мені відео, і після того я оплачу доставку, і вона вже поїде до мене. Так що зустрінемося вже через декілька днів. Так, ну що, друзі, сьогодні вже чотирнадцяте серпня, і нарешті всі замовлення вже виїхали, і зараз вони прямують на китайський склад, і далі вже будуть відео, я прям прикріплю вам тут відео, як їх будуть розпаковувати, ну, як їх будуть показувати, чи все нормально з товаром. І вже надалі я буду оплачувати доставку і все, що потрібно для того, щоб замовлення вже поїхало до мене. І також у мене зараз з'явилась ідея, я знайшов якби постачальника, через якого я буду продавати AirPods. І я хочу попробувати викласти оголошення на O L X і подивитися, як воно піде. Тобто я вже зробив оголошення і зараз хочу купити ось середню рекламу. Зараз я вам виведу на екран, я буду це робити.
Так, друзі, така невеличка ремарочка. Сьогодні двадцять шосте вересня. Отже, на даний момент я зробив всього три замовлення на O L X і е, я на них витратив дуже багато на рекламу, тобто не дуже зайшло. Ще я брав там три футболки на продаж, було сі пі Company, а також Cortez, тобто зайшло не дуже. Зараз я сиджу, прямо зараз монтую для вас це відео, так що дивимось далі. Всім привіт, друзі! У нас сьогодні вже... У нас сьогодні вже восьме вересня. Я нарешті дочекався свою посилочку. Ось така посилка. Ви вже знаєте, що там повинні бути навушники, там повинна бути ще сумка Лакоста і ще повинна бути футболка сіпішка. Чесно, я не знаю, чи там є футболка, тому що мені за неї повернули кошти через те, що вона була не таку, як я хотів. Тому зараз будемо дивитися, що там. Отже, така посилочка. Що, погнали. Я на неї чекав приблизно, я не знаю, місяці півтора. Так, ну що ж, друзі, зараз я вам розкажу і покажу, що взагалі прийшло тут. Перше, це у нас ось така футболочка сіпіха. Е, вона мала бути з принтом за таким типом, ну, е, з таким принтом, але вона прийшла, е, там я на складі вже бачив фотографію, що вона була просто написана е, тут сі пі Company. Тому ми зараз якраз розпакуємо і подивимося, яка вона. Отже, так, коробку сюди. Ну, матеріал, в принципі, ну, нормальний матеріал. Тобто ходити можна в ній. Такі бірки є. Тобто все тут є. Начебто пошито нормально. Трішки ці бірки помнялись. От. Ця бірка. Ця і оця. Ну, тобто всі бірки є. Зараз перевіримо, що взагалі по якості. Тобто ось отака футболка. Тут, мабуть, цей чувак намальований, бути її мало бути так напис сі пі Company. Тобто сам напис прорезинений. І далі що у нас тут є? Тут є бірка сі пі Company. В принципі, ну, якість нормальна. Я думаю, що матеріал класний, мені подобається все. Ось така футболка. Тепер, я думаю, я зараз прямо в неї перевдінусь. Ось, до речі, пакет від неї. В принципі, ну, якість дуже класна. Ну, давайте я зараз перевдінусь.
Так, все, я перевдівся вже, така прикольна футболочка. Зараз я відчіплю тут бірки. Вони на ось такі штуки висять. Тобто, ну, їх просто можна так защелкнути назад. Все. Бірочки тут є. Далі ми беремо навушнички. Ви можете подумати, що це просто китайська якась копія, і що мені просто втулили непонятно що, але ні. Зараз ви побачите, що це. Це такий трохи невеличкий секретик від китайців. Опа. І тут зразу нас зустрічає надпис AirPods Pro. Розпаковуємо. Тут уже вони на складі знімали вже цю плівку. Тобто ось такі навушнички. Зараз ми акуратно знімаємо цю плівочку. Тут, до речі, є самі навушники, значок Apple. Ну, тобто все розписано як потрібно. Цих хлястиків немає, їх вже познімали, звісно. Не, не дуже люблю, коли таке роблять. Все, відкриваємо. Це мої, до речі, перші AirPods. Я хожу взагалі, у мене наушники Xiaomi. Так що. Так, відкриваємо. Тут також все оригінальне. Design by Apple in California. Тут, ну, вони зняли вже цю плівочку. Тобто, ось. Далі відкриваємо. Теж є зарядне, є змінні амбішури різних розмірів. І, в принципі, ну, все класно, все як я хотів, все є. Якість, ну, мені подобається. В принципі, якість дуже хороша. Зараз ми будемо знімати цю плівочку, відкривати їх кейс, в принципі. Я, я просто не знаю, які оригінальні. От тут всі зараз теж плівочки є. Вони вімкнулись. Оп. Зараз підключимо до мого телефону їх. В принципі, ніякої анімації не буде, тому що в мене Android. Xiaomi. Так.
Підключаємо. Надо ще знайти, як воно називається.
Є AirPods Pro знизу. Зараз підключимося. І подивимося, яка у них якість.
Прив'язати. Окей. Зараз буду тестувати, який звук у них. М, Включу зараз якийсь трек. М.
Ну, типу, прям я брав їх, щоб було шумопоглинання, але прям такого шумопоглинання в них немає. Якщо я зараз вдіну обидва, я не знаю, можливо, буде. Але, ну, ну, не прям сильне шумопоглинання, я вам скажу. Потрібно ще навчитись ними користуватись, тому що у мене якби Android, я не дуже вмію користуватись чимось Apple-овським. Так що, ну, в принципі, якість не, не прям, щоб дуже високий рівень, але дуже класно, мені прям подобається. Я не знаю, чи буде чути звук.
Ні, не буде чути звук. Ну, але, в принципі, мені дуже подобаються наушники. Якість класна. Так, зараз я їх запакую назад. І перейдемо до самого цікав... найцікавішого, це сумка. Я її дуже хотів. Така от Lacoste. Зараз її розпакуємо. Такий пакет. Далі ще один пакет Lacoste. І, о, ця сумка. Це просто кайф. Це монограм Lacoste, сам логотип, напис Lacoste. Що ще тут є? Бірки оригінальні, що це Lacoste, там всі діла. Замочок теж логотип. Відкриваємо. Що у нас тут є всередині? Куча паперу і сам ремінь для неї. Зараз я покажу, що є ще всередині.
Так, зараз розпакую її.
О, куча-куча паперу просто. То от сама сумка. Всередині є ще один відділ тут, ну, тут оранжевим прошито. Далі, що ще є? Отакий напис Lacoste, його погано буде видно. Тобто зараз прикріплю. Сам ремінь, на ньому теж написано Lacoste. Все класно зроблено. Якість, ну, мені дуже подобається, прям класно зроблено. Так, всередині нічого більше нема. Раз. Два. Во. Сумка є. Ну, в принципі, взагалі кайф. Мені прям подобається. Я якраз, ну, і хотів, щоб така вона була. Що дивитись, так воно і повинно бути, ну зараз. Це стик. Ну тут. Я не дуже розумію, що це. Ну, якість, в принципі, дуже класна. Якщо дивитись, що, ну, воно коштує, я не знаю, за все я заплатив за всі ці речі близько двох тисяч гривень. То, в принципі, дуже класно. Тут також є внутрі бірка. Ну і, в принципі, це все. Так що, от такі товари мені прийшли і футболка. На цьому наш відос підходить до кінця. Так ми перевірили, якби, якість речей з Китаю, якщо їх замовляти е, з люкс-фабрик. І навіть якщо прям, ну, не дуже є знання, просто заходиш в TikTok, знаходиш будь-якого постачальника і також можна знайти байера, через якого це викупляти. Ну, це не дуже важко зробити і, в принципі, якби від оригіналу воно не дуже є якась різниця. Так що всім дякую за перегляд. Всім па-па.
Отже, друзі, наше відео підходить до кінця, і я впевнений, що багато кому стало цікаво, де ми беремо таку велику кількість постачальників, а також каргокомпаній. Вся ця інформація буде зібрана в двох наших ком'юніті China is Easy, а також MindShift. Посилання на наші ком'юніті буде за посиланням під цим відео. Ну а в мене на цьому все. Побачимось в наступних відео.